чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року постановою Кабінету Міністрів України номер триста сорок один було затверджено положення про Державну автомобільну інспекцію Міністерства внутрішніх справ України. Так, на шостому році незалежності України був оформлений акт народження цієї служби. Відповідно до положення про Державну автомобільну інспекцію Міністерства внутрішніх справ, основними завданнями Державної автоінспекції були реалізація в межах своєї компетенції державної політики щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, організація контролю за дотриманням законів, інших нормативних актів з питань безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього середовища від шкідливого впливу автомототранспортних засобів, удосконалення регулювання дорожнього руху з метою забезпечення його безпеки та підвищення ефективності використання транспортних засобів, виявлення та припинення фактів порушення безпеки дорожнього руху, а також виявлення причин і умов, які сприяють їх вчиненню.
Добрий день. Святом.
Станом на дві тисячі дванадцятий рік в ДАІ М В С України нараховувалось майже двадцять три тисячі співробітників, з яких дев'ятнадцять і шість тисяч атестовані і три і три тисячі вільнонаймані. У структуру Департаменту Державної автоінспекції входили управління моніторингу та інформаційного забезпечення, управління дорожньо-патрульної служби, організації розшуку автотранспортних засобів та профілактичної роботи, управління Державної автомобільно-технічної інспекції, контролю за перевезенням небезпечних вантажів та станом доріг, Служби безпеки руху.
А він що тут служив?
Ні, він там наверху.
А вже вісімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за відповідним дорученням Кабміна за пропозицією М В С в Україні були ліквідовані Державна автомобільна інспекція ДАІ і
А хто, хто при кому сюди прийшов? Я писав Бодяні.
Я,
Міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ Державної інспекції безпеки дорожнього руху МРЕО.
я при Мельникові прийшов.
Функції ДАІ були передані патрульній поліції відповідно до закону про національну поліцію.
Да, Саша. Да, да. Афанасій, я при Афанасії почав оформлятися, а вже ну, раз і це як ти кажеш, Афанасій пішов на городок, а Мельник лишився тут.
Тож День ДАІ став неактуальним для діючих фахівців, але залишився у пам'яті ветеранів цієї служби. І чотирнадцятого квітня цього року ветерани ДАІ Деражнянщини зібралися, щоб згадати минуле своїх колег, нелегкі будні під час служби в органах Державної інспекції.
Я почав оформлятися, а коли вже цей, я вже в січні прийшов, то вже
Дмитро, Дмит... Дмитро Дмитрович, да?
Да.
Дивіться, шановні, ми тут прослужили почти десять років, да? Хтось більше, хтось менше, я почти десять років ми тут прослужили. І зараз мене буде клинити, бо це ж не так просто про таке говорити. І стільки ми служили, і я багато, багато колективів бачив, після, звідси вийшов. Такого колективу, як тут, у нас був. Це орли, чуєш? Це такого, що не роблять, вони все зроблять так, як треба. Ніколи ні, ніхто один одному паршивого слова не сказав. Всі один одного шанували. Ми були всі підлеглі, підчинені. Над нами були командири. Правда, одного вже нема помер, один хворіє, дай Боже йому здоров'я.
От, е, підемо провідаємо Вадима Петровича. І я хочу від себе вручити моїм колегам, значить, хліб. Ну, хліб, ви знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, подивіться в Ютубі, я вам розкажу, хто дарує і, і кому дарується хліб.
Правильно, правильно.
Кращим людям з серцем, з душою. І так само, так, менти, а ну заулибайтесь трошки.
Ти серйозно?
Бо я ж хліб даю, то треба улибатися. Це Продан Віктор Миколаївич. Тут він починав з сержантом чи ким ти? Да.
Да.
Потім служив в Літині, закінчив службу в званні підполковника.
Підполковник.
В посаді.
Начальник міліції громадської безпеки.
Я вас вітаю. Олександр Олександрович Шевчук, окреме, теж до нього окреме відношення, дуже хороше. От, кадровий, ти ж закінчив школу міліції?
Да.
ГАІ.
Да.
Школу, кадровий гаїшник. Кадровий він закінчив, ну не будемо називати, яку, це вже територія ворога зараз.
Саратовськ. Да.
Ну, Сірський теж звідти, то, в принципі, можна казати.
Да, можна, да. От, Олександр Олександрович Шевчук, в якому званні закінчив службу?
Я навіть не можу підлитися. Ну, на сьогоднішній день я полковник, рахуюся по документам.
Правильно, то так і кажи, полковник.
Не, ну за полковника дали на пенсію вже мені.
Пол... Ну і що, яка різниця?
Да.
Полковник міліції. Дивіться, як приємно, чують, нічого собі.
Да.
<laughs> Да.
Да.
Закінчив Саратовську школу міліції ГАІ, кадровий гаїшник.
Да.
Я теж е, щиро вітаю тебе е, з Днем ГАІ України.
Дякую. Взаємно.
Бажаю тобі всього
Взаємно. Взаємно.
Сергій Вячеславович, там в нього двойники в Летичеві, я їх путаю зараз. Так це потім ті картинки візьмете собі. От, Сергій Вячеславович, теж вітаю тебе. Е, е, афганець. Е, тут з сержантом ти прийшов сюди.
Да.
Тоже сержантом тут в якому році?
В вісімдесят п'ятому.
Сергій Сергій Вячеславович Маньковський.
Да.
Закінчив службу в якому званні?
Майор.
Майор. Всі старші офіцери. Вітаю, Сергій Вячеславович, да. Все, все самого.
Дякую.
Все самого.
Дякую.
Е, ну, сержантського складу, що це ми сержантський склад.
Ми тут теж сиділи.
А може і там, да. А тут е, автомотовелофото, да?
Автомотолюбителі, да.
Тут автолюбитель, да.
Я прийшов, Шабатура ще був тоді.
Да.
Да, Шабатура був.
Ну, то ще Батуру ще ми довго були.
Да. Потім Стріха.
А той кабінет це був начальник, а там був Вадим Петрович, там Калюк був в тому кабінеті.
Ну, да.
Фора тут не при чому. Це таке я взяв як.
Угу, угу.
Бумага.
Да.
Бумага їхня, папір.
Дякую, Михайло Михайлович.
Я з вами працювати. От, і дуже приємно, що е, всі вийшли е, потім керівниками відповідних е, структур. Сан Саныч, помічник начальника райвідділу був, да.
Був. Трошки.
<laughs> Да. От, Сергій Вячеславович, начальник ГАІ,
Старший тоді не було начальника.
а старший
Пост.
Да, да.
державтоінспектор, да? Ну, Віктор Миколаївич ми чули вже.
От таким чином. Ну що, тоді я дуже дякую. Може, ви щось хочете щось сказати, хлопці, бо таке діло. Зараз вийдемо звідси, понапиваємося, ти що хочеш?
Ну, от що я б сказав, значить, всі от ми тут зустрілися в Деражні, я в вісімдесят п'ятому, Сергій в вісімдесят п'ятому, Віктор.
вісімдесят п'ятому.
Да.
В вісімдесят третьому я прийшов.
Ну.
Ні, ми вісімдесят п'ятому.
Ну, діло в тому, що ми всі з різних, з різних районів. От Михайло Вікторович з Старої Синяви, Сергій Вячеславович Віньківці, я з Городка, тільки що Віктор
Віньківці.
Деражня, я місцевий.
Вікторович місцевий, да. Ну, всіх судьба звела разом і гарно працювали, і всім дуже я вдячний за спільну роботу.
Ну, я теж, значить, що я сюди прийш- прийшов тут від сержанта до. Ну, як я пішов ще до капітана, це вже, як Сан Саныч каже, це вже потім присвоїли, присвоїли вже майора.
Ну що, все положено вам було так. Да.
Да, да. О, то я від початку до кінця, значить, служив в Державній автомобільній інспекції від першого дня до останнього дня.
До останнього, так.
І так звільнився, значить. Ніякі служби я не переходив, і так, і так. Чистий, чистий гаїшник я.
То правильно, так.
Вийшов. Були мені предложення, значить, перейти в другу службу ще, щоб до, дослужити чотири роки до ветерана, а не просто пенсіонера. Ну, я відмовився, сказав, що я, я, я гаїшник і все, я більше не можу ніде служити. І так я вісімдесят до, до пенсії, як то кажеться, доробив. двадцять один рік вийшло у мене.
Віктор Миколаївич, у тебе така теж була тяжка доля, ти трошки побував на посадах різних.
Да, ну, я хочу подякувати вам, колеги, вам за привітання, вам за те, що нас прийняли. І дійсно ми всі вийшли з цієї Деражнянщини, з цих кабінетів. І дуже приємно, дуже дякую. І бажаю всім міцного здоров'я. І хочу започатку, за, запропонувати, як правильно сказати, от сьогодні, в честь свята, в честь цієї зустрічі, запам'ятати цю дату і по можливості, по можливості слідуючі роки, слідуючі роки, хоча б в такому складі, щоб дійсно зустрічатись, нагадувати, і не забувати за нас, і за нашу, наш ріст.
Опусти, опусти, опусти таке туди. Так, так.
І будемо говорити, наше це таке службове гніздо, з якого ми всі випали і розійшлися в різні сторони, досягли різних висот. І саме головне, щоб було здоров'я, мир, перемога і саме найкраще. І хочу дійсно запропонувати, щоб такі в нас собі, щоб ми знали, що чотирнадцятого квітня відкидаємо всі справи, тринадцятого беремося за телефони, чи за що там, чи за дротяні, чи за які там, за гаджети, і, і їдемо в Деражню.
Да, щоб було здоров'я і мир.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Побажаємо всім ветеранам цієї служби успіхів і, звичайно ж, здоров'я, яке, як кажуть, не купити ні за які гроші.